Молоді хлопці телефонували двадцять три двадцять чотири роки. Вони на таких емоціях кричали, який ваш чоловік сильний герой, як він нас підтримував.
Щас я
Було дуже приємно чути. І так ми з, від них дізнавалися інформацію, як його переводили з колонії в колонії, то ми навіть знали, де він знаходиться, навіть знали і поверх, і камеру.
Вони давали мені сили видерж- витримати все і повернутися. Братик мій незмінний.
Він пішов добровольцем, він сказав, що як дізнався, що Ігор попав в полон, сказав, що я буду військовим, так як брат, буду захищати Україну. До речі, він повернувся за кордону, пішов на війну.